Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про техніку, яка слугує людям. Вона допомагає нам прибирати в помешканні, мити посуд, готувати їжу, нагрівати воду. А називається вона побутова техніка. Більшість приладів побутової техніки працює за допомогою електричного струму. Їх так і називають електричні прилади або електроприлади. Щоб електроприлад почав працювати, потрібно під'єднати його до електромережі. Струм подається до оселі по електричних дротах, які йдуть з вулиці, переходять у проводку, що в стінах будинку, а закінчуються електричними розетками, куди ми і вмикаємо всі наші електроприлади. А що для цього є в електроприладів? Це шнур та вилка. Вилку встромляють в розетку, і таким чином прилад отримує струм. Електричні прилади є нашими помічниками, але в разі необережного поводження з ними можуть бути небезпечними для життя та здоров'я людини. Дітям не можна самостійно користуватися електротехнікою. Це небезпечно. Вимикаючи електроприлад з розетки, треба триматися тільки за вилку. Не торкайтеся вологими руками електроприладів. Не користуйтеся пошкодженими електроприладами. Не грайтеся з електроприладами. А які ж дії виконує побутова техніка? Що вона робить? Навіщо вона нам потрібна? На ці запитання ми з вами відповімо за допомогою мнемодоріжок. Які дії виконує холодильник? Холодильник охолоджує продукти.
Пральна машинка пере одяг. Міксер збиває крем для тортів. Праска прасує одяг. Електроплита готує або варить їжу. Молодці! А зараз пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви продовжуйте. Ок, ок, ок. Пил збирає пилосмок. Он, он, он. Задзвенів телефон. Ина, Ина, Ина пере пральна машина. Ік, ік, ік. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Діти, ще є такі побутові прилади, назви яких утворилися з двох слів. Такі слова називаються складними. Наприклад, кава варити. Який це може бути побутовий прилад? Кавоварка. Сік витискати. Соковитискач. Хліб пекти. Хлібопічка. М'ясо рубати. М'ясорубка. Молодці, дітки! Складні слова ми з вами склали. А зараз давайте спробуємо скласти речення за поданою схемою. Увага на екран! Скільки слів повинно бути в реченні? В реченні повинно бути три слова. Мама що робить? Прасує. Що прасує? Речі. Отже, Мама прасує речі. Крім приладів, які допомагають нам в домашніх клопотах, є ще прилади, які освітлюють наше приміщення. Вони також працюють від електромережі. Це такі прилади, як люстри, бра, настільні лампи, торшери. Сьогодні на занятті ми з вами навчимося малювати настільну лампу. Перед малюванням розглянемо настільну лампу. З чого ж вона складається? Із підставки, ніжки, вимикача, абажуру, шнура та вилки. Всередині ніжки захований електрошнур, а за абажуром ховається лампочка. Підготуємо наші пальчики до малювання. Повторюйте за мною. Зустрілись наші пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинчик. Вони потанцювали і малювати стали. Обладнання. Аркуш паперу, простий олівець, гумка, кольорові олівці та підстругачка. Спочатку простим олівцем намалюємо пряму лінію. Це основа настільної лампи. Зобразимо обриси абажуру. Крапочками відділяємо і малюємо дві прямі лінії. Верхня лінія має бути коротшою, ніж нижня. З'єднуємо лінії так, як показано на відео. Домальовуємо підставку. Трішки округлимо форму абажуру. Одну дугу домалюємо зверху лампи і дві дуги на абажурі знизу.
Наводимо ніжку та стираємо зайві лінії. Прикрасимо настільну лампу ламаними лініями. Погляньте на першу ламану лінію. Вона схожа на пряму, яку нібито поламали. Тому й називається ламана. Другу лінію малюємо симетрично до першої. Домальовуємо вимикач. Розфарбовуємо малюнок самостійно. Ось який малюнок в мене вийшов. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні на занятті ми з вами розмовляли про побутову техніку та навчилися малювати настільну лампу. До побачення, малята! До нових зустрічей!